Доброго дня і вітаю всіх із святом, із річницею української незалежності. Цей архіпелаг, який ви бачите за мною, архіпелаг Ла Маддалена, був останнім місцем для людини, яка є символом незалежницьких бажань в усій Європі, можна сказати, в усьому світі, для Джузеппе Гарібальді. Сюди він повернувся після того, як Італія, яка до початку його діяльності була лише системою роз'єднаних князівств, республік і іноземних володінь, стала незалежною державою. І тут треба нагадати про досить важливу річ. Регіональні розбіжності в Італії і тоді, і зараз були і є набагато більшими, ніж регіональні розбіжності в Україні. Між півднем і північчю, між різними місцями на півночі і на півдні є досить багато різних традицій, політичної історії, самого бачення світу. І ми прекрасно розуміємо, що для багатьох італійців і досі Мілан і Неаполь знаходяться не просто на різних континентах, можна сказати, на різних планетах. Однак такі люди, як Джузеппе Гарібальді, переконали італійців, що їхнє майбутнє саме у об'єднаній державі, що можна бути різними і бути патріотами, що можна плекати власні традиції і будувати державу для всіх. На жаль, навіть сьогодні, коли пройшло вже стільки років після проголошення української незалежності, багато хто в нашій країні не усвідомлює той факт, що Львів і Донецьк, Харків і Київ, Ужгород і Луганськ знаходяться на різних континентах в уяві багатьох і навіть на різних планетах, ще не заважає нам будувати об'єднану державу, державу, яка може стати реальним будинком для всіх. І це досить важливий момент, про який ми маємо пам'ятати. Україна має стати Україною Гарібальді, а не Україною тих можновладців, які упродовж багатьох років роблять все можливе, щоб роз'єднати громадян нашої держави, щоб зробити все можливе для того, щоб Україна справжньою Україною, справжньою державою, справжнім будинком своїх громадян так і не стала. Так що шануймо тих, хто вміє об'єднувати, а не тих, хто бажає роз'єднувати. Із святом вас!